APPSFLYER та Legendary Amateurs займають у турнірному становищі третьої ліги, відповідно, перше та друге місце. APPSFLYER провів до того, що є ще гра в запасі. Поразка в минулому турі, скажімо так, нівелювала факт того, що за рахунок гри в запасі можуть вони вийти на першу сходинку. Зараз перший гол. Перший гол, і Аматорс виходить уперед у цій зустрічі на четвертій хвилині. Олександр Самойленко завдає точного удару у дальній від голкіпера кут. один нуль. Самойленко зумів за м'яч зачепитися восьмий номер. Він на Степаненка. Степаненко виконував прострільну передачу. Степаненко пробиває, рахунок стає два нуль. Степаненко. Четвертий номер Legendary Amateurs. Без шансів відправляє м'яча під поперечину. Без шансів для голкіпера APPSFLYER Михайла Гевика, друзі, два нуль. Із лівого краю. Аут. Олег Печорин для Аматорса розігрує через Борисевича, той повертає. Печорин розвертається, а Борисевич пробиває. Цей фол записав колектив Аматорс. Малій. Малій. Малій пробиває. Влучає в опонента. Печорин у центральному колі зустрічається з м'ячем. Назад на Єльшина. Виборює зараз Коровіков. Підкаті стелиться Єльшин. Реф показуватиме жовту картку Антону Єльшин. Пролунав сигнал арбітра. Малій. М'яч у нього під лівою. І Юрій Малій пробиває. Голкіпер на місці. Борисевич. Підкат від Борисевича. Він на кутовий швидко розігрує. Коровіко вантажить до карної площі. Головатюк забирає. Головатюк. APPSFLYER. Малій з лівої дали пробити в цьому епізоді.
Лунає зараз свисток арбітра, небезпечна гра. Зокрема, у матчі проти коміків, який завершився в нічию, це був один із перших. Активу APPSFLYER буде. Степаненко бореться, і Малій проти нього. Фол. З боку тридцять. Віктор Коровіков прострілює, а партнера APPSFLYER. Все ж не вистачає Даніла Моїсєєва. Коровіков. Проти нього ще. Коровіков штрафний розігруватиме, як завжди, м'яч під лівою. Удар. Ногу виставив Печорин номера Аматорс. Малій. Малій. Петренко чіпляє. Фол з боку Павла. Печорин проти нього. І Лещенко, і Малій назад скидка. Коровіков випереджав. Та зустріли його удвох візаві. Адресата цього вкидання Печорина. Олег Печорин на Борисевича. Момент. На кутовий м'яч летить. двадцять другий номер Аматорс Петренко. Повертає м'яч суперникам. Коровіков розігрує, віддаючи на Малія, і той уже коли до свого пасиву записали номінальні гості. Малій штрафний, Малій, Малій пробиває Малій. І нарешті небезпечно. Явно зайві емоції від Віктора Коровікова. Напевно, викликало те, що реф не ставив на колі на газоні, рефи мовчать. Підвівся Самойленко, Коровіков пробиває з лівої. Голкіпер, голкіпер реагує. Дезорієнтувати намагався дещо суперника, але той суперник досвідчений. Той суперник досвідчений, і він зараз забиває дабл пенальті. Рахунок стає один два. Один гол відіграє APPSFLYER перед самою перервою. Перший тайм завершився з рахунком два один на користь Аматорс. Користь Аматорс. Продовжимо після розіграшу цього штрафного. І Малій, Малій низом, Лещенко. Лещенко справа. Ну а кому найбільше на горіхи дісталося зараз момент. Коровіков один в один Сягровського не обігрує. Зустрічна атака. Сягровський пробиває, Гевак реагує, добивання не буде. І як вся лава запасних вітає цей, цей сейв від свого стража воріт. Свистить рефері фол до пасиву Аматорс Олег Печорин. Він перепросив перед Малієм, але й не залишився.
Озвучили повідомлення. Давайте знову після цієї атаки. Малій в тійній основі. Уже три фоли мають. Коровіков простріл, влучив м'яч у партнера, але п'ятою Лещенко, як м'яч вийшов щойно в аут. Малій підійшов до Лещенка і лише одне слово мовив. Гравці на картці наразі у складі номінальних гостей. Юрій Малій розігрує, віддає на Коровікова, м'яч у воротах. два два. Дев'ята хвилина ближче до екватору другого тайму. APPSFLYER зрівнює рахунок із нуль два. Сягровський з правої. Не влучає на Сягровського. Степаненко правою бровкою. Олег Печорин. Повернеться м'яч на правий край. Колективу Аматорс по сигналу кутовий розіграли. Степаненко. Необхідно виключно здобувати сьогодні три очки. Грає м'яча до рук Михайло Гевак помиляється. Малій. Але ж нічим не залишається суперник. Зараз. Зараз Сягровський. Сягровський. Опиняється на газоні. Рефері показує підводитися Юрію Малію. Самойленко. Сягровський. Проходить передача. Удар. Знову не переграє Гевака. Зараз рикошет такий на ногу. Малій! Малій. Поперечина. Поперечина. Сягровський. Прекрасно Сягровський. Самойленко. Коровіков. І на Малія. Дуже дотепно. Малій. Малій. Голкіпер справляється з цим ударом низом, які відстають від Legendary Amateurs лише на один заліковий бал. Це якщо нічия. І! Ні! Момент гри у Самойленка, але він його не забиває. Ще відповідь! Є підкат. Можливо, остання атака в матчі. Боротьба Печорина і суперника Микитенка. Витопив м'яч за межі поля, ще сім секунд чистого часу. Сягровський. Руслан Степаненко. Сягровський три секунди.